Незабаром у Гоголеві завершиться будівництво захисної споруди цивільного захисту за 27 мільйонів гривень. Забудова укриття розпочалася з нуля.
Роботи розпочалися у липні місяці, під час того, як підписали прямий договір з ТОВ 3G Київ.
Завершити його планують у грудні, так як компанія будує ще три таких споруди.
Він 762 метри квадратних.
У ньому розміститься кімната відпочинку, приміщення для прийому їжі, санвузли та інше. Опалення буде електричне. На випадок відключення електроенергії споруда матиме власний генератор. Фінансування спорудження спільне між місцевим бюджетом та Київською обласною військовою адміністрацією.
Вилитий з моноліту, надійний, так як нам сказали, саме надійний у нашому районі. Глибина занурення нашого укриття на 4,5 метри. З'явилась вода, трішки підняли, то на 4 метри воно заглиблене. Буде загорнуте землею, щоб його не видно було, на три входи.
Місцеві дуже чекають завершення будівництва, адже укриття такого рівня захисту має велике значення для громади у військовий час.